Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, пані Анна запитує. Доброго дня, Ірина, подивіться, будь ласка, Херсон вистоїть. Дивіться, я не зовсім розумію, що значить вистоїть. Вистоїть, щоб не попасти в окупацію, вистоїть цю війну. Розумієте? Ну, давайте подивимося, вистоїть чи не вистоїть. Дивіться, перша карта, яка вистрибувала вже сама, говорить про те, що, в принципі, наразі ми не бачимо шансів, так, або можливостей, але вони є. Тобто у Херсону є, давайте, як я скажу, шанс вистояти, протистояти ворогові, бачите? Тобто протистояти. Тут я бачу і зміни якісь різкі, трансформацію. Боротьба будуть ще, на жаль, будуть ще запеклі бої. І буде ще, бачите, прильоти. Страшні речі будуть, бо випали карти не дуже приємні. <clears throat> Але вистоїть. Бачите, в кінці карта Сонце. Тобто все, що зараз не відбувається, все рівно йде до перемоги. Остаточної перемоги. Давайте я запитаю, як зашвидко це буде. Ну, це не швидко буде. Ні, не швидко буде. В мене аж дві трічки випадають. Це може бути і, ну, скажімо так, може бути і 3 роки ще, щоб остаточно перемогти ворога, так? Але, з другого боку, в мене, знаєте, що йде, яка інформація? Я зараз перепитаю. Угу. Дивіться, Херсон більше не попаде, ну, скажімо так, можливо, колись через 100 років, але найближчим часом, в цій війні, зараз, більше не попаде в окупацію, наскільки я розумію. Херсон більше не потрапить. Тут блокада, наші люди блокують. Ось. І без ілюзій. Тобто ця карта говорить, що Росії прийдеться відійти. Ось якось так. Я не бачу, що Херсон можуть ще раз окупувати.
Будуть наші захищати. Угу. Усіма силами. Красота. Наскільки я розумію, Херсон, але, на жаль, дивіться, на жаль, що прильоти бачу, боротьба за Херсон буде, ну, знаєте, як то кажуть, не за життя, а на смерть. Якось так. На жаль. У мене тут лампочка була, я її не помітила. А ви мені не нагадали. Гаразд, мої дорогенькі, ось якось так. Тобто, виглядає так, що до перемоги дійде, Херсон не буде більше окупований. Ось, але, на жаль, будуть і прильоти, і важкі, і з смертями. Ось тут карти показують, будуть і низькі вібрації, ще крутяться над Херсоном. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!